Я себе не відношу до великих фахівців у газовій сфері, хоча точно відношу себе до державних діячів, які кардинально змінили політику в цій сфері в Україні. Перш за все, я рішення про припинення транзиту російського газу оцінюю як безумовно правильне. І це мій підход. До політики єдності і до схвалення цих рішень, е, можу наголосити, що воно дещо запізніло, тому що, звичайно, що продовжувати контракти, а наголошую, що припинення контрактів можливо лише коли вони спливають, тому що санкції за перервання діючого контракту вимірюються мільярдами, а може і десятками мільярдів. Доларів і позов ти отримуєш не тільки й настільки від Росії, а від інших учасників контракту, які можуть притягти Україну до відповідальності. Отже, у нас було декілька шансів не продовжувати контракт. Перший шанс був у 2009 році. Ви пам'ятаєте, що тоді, в цей період, Соловйов, тоді ще дуже задоволений. Зараз він набагато більш нервовий, набагато більш обурений, і дуже дуже йому дискомфортно. А тоді він співав, що він перекроє газ Європі, Україні і всім таким іншим. Але тоді сумнозвісний пан Портнов, який відігравав ключову роль як юридичного гуру. Склав такий контракт, який був надзвичайно ганебний, неприйнятний і шкідливий для України. І коли сьогодні влада не може знайти підстави, як же ви не вводите санкції проти Портнова, які знаходяться вже багато років під американськими санкціями, а в Україні він керує судами і правоохоронними органами, я хочу нагадати, що грабіжницький. Згрозою національної безпеки контракт 9-го року був підготовлений паном Портнюком. Він призвів до сумнозвісних харківських угод. Він призвів до фактичного банкрутства України. І він був укладений не на 5, а на 10 років. І діяв цей контракт аж до 19-го року. Фактів і шансів припинити його ми не мали. Але з моєї точки зору, ми маємо зрозуміти, яка є енергетична позиція і чим ми займалися 5 років мого президентства. Позиція перша, коли я був обраний президентом, в країні було ноль в казначействі і величезні борги за газ. В цьому випадку ми мали знайти оптимальні механізми дії української влади. Отже, перше. Що нам вдалося зробити, ми припинили цього не відбувалося з часів незалежності України. Ми припинили під ковдрою двосторонні переговори з Росією, які тягли за собою дуже величезні корупційні шляхи. Я сказав: ні. Переговори будуть проводитися трьохсторонні. Ніякі ультиматуми Путіну ми не приймали, і учасникам переговорів були де Юре Європейський Союз, включно з Єврокомісаром, включно з головою Єврокомісії. І можу зараз розкрити вам цю складову, що активну роль брали і Америки. Це дозволило нам продемонструвати, що Україна кардинально змінює свої підходи по переговорам в енергетичній сфері. І чого нам вдалося тоді досягнути? Це 2014 рік. Це тоді, коли знову ставилось питання, що Україна замерзне. Перше. Ми отримали позицію, оскільки нас не було грошей, що Україна перестає сплачувати за газ, і термін сплати переноситься на дуже довгий час. Отже, ми отримували газ. І в 2014, і в 2015 роках, і не сплачували кошти з державного бюджету і з рахунку на Конафтас. Це очевидне і дуже яскраве перемовин. Чому нам це вдалося? Тому що з нами були і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки. Друга позиція, яка е, вийшла як тільки ми. Перестали сплачувати за газ, я дав доручення готувати директиви, директиви. для Подачі позову проти ганебної поведінки, незаконної поведінки Російської Федерації подати позов в стокгольмський арбітраж. І ці директиви обов'язково виконували і уряд, і НАК Нафтогаз, і група юристів, які ми долучили до цього процесу. Я не мав жодного сумніву в тому, що позиція України переможна. Незважаючи на те, що Україною і мене шантажували позовами в десятки мільярдів доларів, що нібито Газпром подасть зустрічні позов і вони спишуться з України. Ми на цей шантаж не пішли. Наступний крок, який був зроблений за моєю директивою, в 2015 році, в 2015 році. Ми припинили купляти російський газ вперше за всю історію України. Ми забезп... припинили ці позиції, коли Україну звинувачують: то вона краде газ, то вона не розраховується за газ, то вона не надійний транзитер. Все більше цього не буде. Ми з Росією не маємо жодних контактів у газовій сфері. Можу наголосити, що неодноразово росіяни виходили. З дуже дуже спокусливими пропозиціями, щоб ми відновили двосторонні переговори. Моя позиція була чітка: ми газ Росії більше купляти не будемо і уклали довгострокові контракти з європейськими постачальниками. Хочу наголосити: з 15-го року ви більше ніколи не чули, що Україна краде газ або хтось залишив нас без газу в найбільш важкий період. Розгорталася дуже ефективна ситуація в стокгольмському арбітражу. Вимоги росіян відкидалися одна за зовна. Україна захистила своє право на умови контракта качає або плати. І в цих умовах росіяни качають вони газ, не качають газ, мали сплачувати Україні фіксовано певну суму. І саме головне. Кінцеве рішення стокгольмського арбітража складало 4,9, майже 5 мільярдів доларів на користь України. Оце є результат дій нашої команди. Із них майже 3 мільярди. Ми отримали живими грошима на рахунки, і більше 2 мільярдів доларів ми списали платежі за той газ, який ми споживали. 14, 15, 16 роках уявив собі, якби ми були б позбавлені цих 2 мільярдів доларів. А тепер я хочу задати вам питання. А ви пам'ятаєте, а куди були спрямовані гроші, які ми виграли по стокгольмському арбітражу? Перший пріоритет питання національної безпеки і оборони? Звичайно, що. Я не міг ігнорувати, що через рік-два будуть вибори. І звичайно, була спокуса, в тому числі й моїй команді, видати по тисячі гривень студентам, по тисячі гривень бабусям, по тисячу гривень вчителям. Але ключова позиція виживання держави в умовах підтримки позиції армії було фінансування. Сектору безпеки і оборони. І левова частина пішла на фінансування ракетних програм, як з коштів, які отримані з Росією за Стокгольмський арбітраж, так і з коштів, які були отримані конфіскацією активів Януковича. Хочу наголосити, що сума, яка була конфіскована в Януковича, також дорівнює майже півтора мільярда доларів. У 2019 році, коли сплив термін дії контракту, хочу наголосити ще раз: моя каденція була з 14 по травень 2019 року. Весь цей час жодного продовження контракту не було. У 2019 вже в грудні продовження контракту було. Я не беруся аналізувати мотиви, яким тоді було здійснено. Я розумію, що це право президента і уряду. Продовжувати чи припиняти контракт. Моя особиста думка, що контракт має бути припинений ще тоді. Хочу наголосити ті умови, які росіяни виторгували в 2019 році. Тоді були відкликані всі позови з судів, які мав НАК Нафтогаз і уряд. Тоді були зняті арешти з активів, які нам вдалося заарештувати за часів ще моєї каденції. Тоді... Тоді було зроблено багато речей, які я дозволю собі уникнути коментувати. І контракт був продовжений ще на 5 років. Ви можете легко порахувати, а яку суму тоді Україна була у війні, і яку суму росіяни отримали за газ, який був поставлений в Європейський Союз. І думаю, що ви будете здивовані, але сума значно перевищує 65 мільярдів доларів: 65 мільярдів доларів, які росіяни використали на війну. З нами думаю, що напевно якусь мотивацію мала влада. Не хочу зараз це обговорювати. І ще раз кажу, дуже радію, що зараз контракт припинив. Але маю одну, одне запитання, яке е, не дає мені спокою. В квітні травні 22-го року, коли російські війська були ще під Києвом, коли Херсонська область була захоплена і коли Харківської операції ще не було, я зробив декілька заяв. І ви можете легко знайти це під час публікації, в тому числі і в західній пресі, про те, що ми маємо негайно тоді припинити у зв'язку з форс-мажором і обставинами непереборної сили е проти України в зв'язку з широкомасштабною агресією, що ми маємо припинити і транзит нафти, і транзит газу. Я плескаю, що транзит газу припинений. Це, звичайно. За розрахунками Reuters, принесе нам втрату 800 мільйонів. Для нас це позиція сьогодні не питання виживання. Ми маємо допомогу наших партнерів. Але це принесе втрату російському бюджету суми більше 5 мільярдів доларів, майже 5,5 мільярдів доларів. Це великі гроші. Але якщо уважно дочитаєте моє е, звернення, мої вимоги. Там стояло і припинення постачання нафти. Нафтопроводом Дружба. Ви знаєте, скільки нафти нафтопровод дружба качає в 2024 році? За офіційними даними, ця цифра складає 300 тисяч парелей в день, Карл. В день. Якщо ви помножите на поточну ціну Юралз, а нафта зараз стоїть достатньо висока, і помножите на 300 тисяч барелів і помножите на 360 днів розрахунок цього, то ви вийдете на суму, яка значно перевищує 7 мільярдів. Я прошу пробачення, я не буду вас втомлювати цифрами. Запам'ятайте лише дві: 5,5 мільярдів, які Росія отримує в рік за газ, і 7,5 мільярдів, які Росія отримує в рік за нафту. Це виходить 13 мільярдів. Ви знаєте, який військовий бюджет Росії? Трохи більше 130 мільярдів. Отже, 10% військового бюджету Російської Федерації, країни-агресора, Росія отримує через територію України, продаючи нафту і газ, які качають українські монополісти. Пане брездента, і... а що нас? От я хочу поточнити: що нас чекатиме далі? Якщо перекрити, як ви кажете, нафтопровід, чи не скористається Росія іншими альтернативними шляхами, і чи не вийде так, що Україна ще й штраф заплатить за це? Перше ще раз наголошую, що контракт по нафті інший, ніж контракт по Угу. Він не такий довгостроковий і дійсно була загроза. Що Росія зможе знайти шляхи обійти Україну? Україна втратить гроші за транзит, але не зупинить потік нафти. Зараз абсолютно інші часи, бо раніше Росія користувалася послугами так званого Shadow Fleet, тіньового флоту, коли різні кораблі з офшорних держав вивозили російську нафту. І поставляли її споживачам з глобального півдня. Індія, Китай, вони складали найбільшу кількість е, ринку, куди Росія доставляла під санкційну нафту. Але ситуація змінилася. Хочу вам нагадати, що сьогодні фінський суд прийняв рішення про арешт тіньового танкера, який був зареєстрований на островах Кука. І були знайдені переконливі докази, що цей танкер мав безпосередню участь в руйнації електрокабеля і кабелів зв'язку в Балтійському морі. Як це відбувалося? Він просто спускав якор, включав двигуни на повну потужність і пахав цим якорем, аж доки він не переривав кабель. Були найдані неспростовні докази, і цей Кричущий випадок привів до того, що єдність країн щодо посилення санкцій і щодо арешту і зупинки тіньового флота стало набагато більш рішучою. Хочу наголосити, що і про роль Президента Трампа я мав можливість спілкуватися з ним, не з ним, вибачте, а під час свого візиту з членами його перехідної команди, і було чітко наголошено, що Санкції і їх застосування будуть працювати більш ефективно, ніж це було до цього. І був стався якийсь інцидент. Мені невідомо який біля берегів Іспанії з російським судном, яке везло е, різні військові вантажі е, в зв'язку з Сірією. І вже ніхто не бавитися з тіньовим флотом. Отже, Росія, яка раніше... Відвантажували через Чорне море тіньовим флотом всякі нафтопродукти. Вони мають зараз кричущу екологічну катастрофу в Керченській протоці. Вони мають повну блокаду тіньового флоту по перевезенню нафти, і можливості в них додатково експортувати ще 300 тисяч барелів нафти за добу просто фізично немає. Отже, ми можемо зробити припущення, я буду коректно казати. Що негайне застосування цих заходів точно позбавить Росію 10% військового бюджету? Виявіть собі на 10% менше патронів, на 10% менше військ, на 10% менше бомб, на 10% менше ракет. І якщо ми дозволяли е, газ і нафту, то яке у нас моральне право вимагати санкцій? Які мають застосувати європейські країни і Сполучені Штати Америки, отже, я думаю, що найближчим часом ми в парламенті ініціюємо відповідний проект постанови, яким ми зобов'яжемо уряд прийняти необхідне рішення щодо зупинки нафтового транзиту через територію України і відповідно скорочення російського експорту на 7 мільярдів. Доларів і дуже сподіваюся на підтримку цієї ініціативи з боку президента Зеленського. Оце і буде ефективна взаємодія. І е, в даному випадку я хочу наголосити, що ми дуже ретельно маємо дивитися, який спосіб ми переріжемо можливість Путіна фінансувати війну, і це і буде дуже важливою мотивацією для того, щоби. Путін е, забезпечив процес миру через силу, щоб ті ініціативи, які зараз пропонує нам е, з, запровадити е, нова перехідна адміністрація, врешті-решт, вони би були зроблені. І я можу наголосити, що і по газу я сьогодні не переживаю, тому що. Ми об'єктивної інформації не маємо, нам не відповідають на запити. Але я дуже уважно читаю заяви і президента, і уряд, і голову НАК Нафтогаз, що у нас на сьогоднішній день Україна власним газовим видобутком забезпечила своє споживання. Нам нема потреби, принаймні так як вони кажуть, купляти реверсний газ і купляти газ Європи. Більше того, я думаю, що в цих умовах. Ми можемо е, український видобуток газу е, використати і для підтримки наших партнерів і надійних друзів. Я маю на увазі дружню нам Молдову. Якщо Молдова зараз оголосила щодо е, надзвичайної ситуації в енергетики, вони не мають позиції ні по е, нафті, ні по газу, ні по електроенергії. Е, там питання набагато менше одного мільярда кубів газу, і Україна, якщо хтось заперечує проти поставки з боку Європейського Союзу, зможе поставити, продати за умов розрахунків необхідний газ Молдові. Десь там хтось лякається купляти його в Румунії, і не дати можливість Росії використати провокацію з окупованою територією Молдови для. Участі або перешкоджання європейських демократичних сил перемогти в парламентських виборах в Молдові. Думаю, що для нас це також питання національної безпеки. Думаю, що для нас це також питання контролю безпеки кордонів, які ми маємо з Республікою Молдова. І я би дуже радив уважно продивитися, прорахувати ці можливості. Для інвестицій в національну безпеку і оборону держави. Пане Президенте, Я вам дуже вдячний за ваші роз'яснення. Сподіваюсь, глядачам глядачі знайшли у ваших словах багато відповідей щодо газової і нафтової теми для нашої держави. Дякую за ваш час і компетенції. З нами на зв'язку був п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко.